Доброго вечора всім. Я Абдулов Шегі, і сьогодні п'ята лекція з ораторського мистецтва, тема якої буде типи ораторів. Мистецтво публічного виступу вимагає розвитку і вдосконалення багатьох навичок, починаючи з постановки голосу і закінчуючи прийомами психологічного впливу на публіку. Я майже кожної лекції на це вам натякаю, скажімо так, але повторимо і в цій лекції цю фразу, цю річ таку. Однак одним з головних умов успішності оратора залишається його вміння проявляти свою власну індивідуальність. Цицерон, розмірковуючи про красномовство, описував у своїх трактатах про ораторське мистецтво три типи ораторів. Перше, оратори велемовні, з піднесеною силою думки і урочистістю виразів, рішучі, різноманітні, невичерпні, могутні, у своє озброєнні готові чіпати і звертати серця. Друге, промовці стримані і проникливі, всьому поучущі, все роз'яснюють, а не возвеличувати, відточені в своїй прозорій і стислій мови. Третій, середній, так якби помірний рід ораторів, що не застосовує ні тонкої передбачливості останніх, ні бурхливого натиску перших. У наведеній класифікації принцип поділу ґрунтується на психологічних особливостях людей, їх раціонально-емоціональних відмінностях. Сучасні автори, вони також вдаються до подібних градацій. Наприклад, Іванова в своїх дослідженнях пов'язує особливості ораторів з їх темпераментом: холерик, сангвінік, флегматик, меланхолік. Також запропонована наступна класифікація ораторів. Перше – це емоційно-інтуїтивний, тобто оратор, який проявляє виражену експресивність, яка надає промови яскравість і виразність, але часто позбавляє її логічності. Такому оратору, щоб не перейти на балаканину так звану, рекомендується готувати план виступу і дотримуватись його. Раціонально-логічний оратор, він схильний до рефлексії, аналізу і точної аргументації, ретельної систематизації матеріалу, бо в його промові відсутня емоційна спонтанність. Такому оратору доводиться заздалегідь обдумувати, як зробити її образною, наприклад, використовуючи виразні афоризми, цитати.
Третє – це філософський. Для нього характерний стійкий пізнавальний інтерес, глибоке розуміння теми виступу, що передбачає підвищені вимоги до аудиторії, від якої очікується інтерес, компетентність, тобто в обговорюваному питанні. Його емоційна гама може бути різноманітна. Четвертий тип – це ліричний художньо-образний тип оратора. Він має образною мовою, багатою виразами, засобами, коли поетичність переважає над філософією. Такому оратору теж слід застосовувати вибірковість у виборі аудиторії, з якою він міг би бути на одній хвилі. Наступне – це Мінєєва. Вона свою класифікацію пропонує. Перше – це буде конструктивний оратор. Його головною метою є мова. Він чітко визначає тезу, проводить переконливу аргументацію, також прагне позначити рішення проблеми, яка і послужила причиною його появи на публіці. Другий пункт – це демагог, тобто він зосереджений на самому собі, на можливості проявити себе, тобто він готовий використовувати будь-яку аудиторію і будь-яку тему. Його мова мало змістовна, носить узагальнюючий характер. Третє – це популіст. Орієнтується на аудиторію, він прагне завоювати симпатію, шукає визнання, тому він говорить те, що аудиторія хоче від нього почути на даний момент. Для нього характерна стилістична манера, не в основу класифікації. Є оратори, яким властива патетика, інші характеризують повчальність, третє – підкреслена розв'язність і таке інше. Тобто бувають різні оратори, і з усіма потрібно уживатися, скажімо так. Кожного треба слухати. Також існує наступний вид – оратор соціально-політичний діяч, серед звертаються його до суспільно значущих тем, парламентський виступ, доповідь, мова на мітингу. Оратор-проповідник. Спочатку його стиль складався під впливом греко-римської традиції, але ж саме в монастирях закладались основи риторики, тобто вироблялися вимоги і канони, осмислювати особливості. Також церковна благословенна тематика, що виражається, наприклад, в проповіді. Власне, змушує виступає звертатися до серця кожного, носить характер інтимності, відрізняється образністю, іносказаністю, скажімо так.
Також є класифікація проповіді: це повідомлення, пророцтво, повчання, заклик, бесіда, откровення, панегірик. І оратор вчений, тобто педагог, йому властиве академічне красномовство, яке відрізняє інформаційна насиченість, науковість стилю, логічна культура, аргументація, тобто лекція, наукова доповідь, огляд, виступ на конференції або семінарі орієнтовано саме на підготовленого слухача і включає в себе велику кількість спеціальної термінології. Якщо відрізняти, то на відміну від власне наукового стилю, академічне красномовство, воно допускає використання різноманітних засобів виразності. Таким чином, я вам дякую за увагу. Це була коротесенька лекція, але їй також має місце бути. На цьому я вам дякую за увагу. Я вже подякував за увагу. Тож до зустрічі на шостій лекції. Також буде сьома і восьма. Ще три лекції у нас з вами, друзі. Тож до зустрічі. До зустрічі.